Вітаю всіх, хто цікавиться, чим живе Кременчук. Що сьогодні знімав у нашому місті Перший національний, коли відновлять рух вулицею Шевченко і кого зустрічали у таборі «Зоряний». Про це та інше просто зараз у випуску Кременчуцьких новин. Кременчук під прицілом відеокамер одного з центральних телеканалів. Сьогодні у нашому місті працювала знімальна група Першого національного. Столичні журналісти познайомилися із Кременчуком та його жителями і побували на провідних промислових підприємствах. Наша ж відеокамера зафіксувала роботу київських мас-медіа. Як у Кременчуці знімали передачу «Головний аргумент», бачила Олександра Демиденко.
Зацікавились Кременчуком, бо життя регіонів недостатньо висвітлюється центральними телеканалами, говорить ведучий головного аргументу Сергій Сиволап. Прагнемо показати на всю державу те гарне, що є у невеличких містах і містечках. Не трагедії і смажені факти, а працю реальних людей. Адже Україна – це не тільки Київ.
Набагато приємніше приїжджати, питати, а що у вас хорошого вийшло. І так от часто буває враження, що приїжджаєш, і люди дивуються, а як про нас приїхали щось хороше знімати, у нас щось є. Після невеликої розмови з'ясовуєш, що хорошого набагато більше. І про це хороше для того, щоб знали не тільки, скажімо, в цьому селі, селищі або там містечку, місті, але і по всій Україні слід розповідати. Ось мета цього приїзду зробити і програму, і набити матеріали на те, щоб розказувати про реальне життя Полтавської області, в тому числі прекрасного міста Кременчуг.
Знімальна група Першого національного відвідала підприємство «Кременчук-м'ясо». Журналісти побачили технологічний процес і виробництво продукції, поспілкувались з працівниками. Днями комбінат відзначив своє століття, тож має що презентувати українському загалу. Крюківський вагонобудівний завод та Полтавський ГЗК теж потрапили в об'єктив столичної телекамери. Цікаві передусім люди, звичайні, працьовиті, зазначили наші колеги.
Враження, головне, не мої, а ті, які будуть в ефірі в програмі, що буде розповідатися безпосередньо про те, чим ви живете.
Мабуть, недаремно Полтавщина і Кременчук опинились в полі зору Першого національного. Нам є чим пишатися. Та й наше місто нещодавно очолило у своїй категорії загальнодержавний рейтинг кращих міст з благоустрою.
Додамо, що Кременчук і кременчужан у програмі «Головний аргумент» можна буде побачити цієї неділі о 20:50 на Першому національному. І далі до справ комунальних. Вулицю Шевченка планують відкрити вже цієї суботи. На правобережжі у Крюкові працівники ШРБУ виконують ямковий ремонт та наносять розмітку. А в Автозаводському районі відновлюють асфальтове покриття внутрішньоквартальних доріг. Більше знає Тетяна Андрієва.
Капітальний ремонт вулиці Шевченка нарешті добігає до завершення. За словами головного інженера шляхоремонтно-будівельного управління Олексія Загрулька, якщо виконанню ремонтних робіт ніщо не завадить, ні зіпсується погода, то вже цієї суботи кременчуцькі автомобілісти зможуть користуватися вулицями Шевченка та Жовтневою. Сьогодні на цьому перехресті доріг шляховики приступили до укладання вирівнюючого шару асфальту. А вже завтра буде покладено останній шар модифікованого асфальтобетону. 15 липня під час чергового об'їзду Кременчука міський голова Олег Бабаєв залишився незадоволений станом доріг правобережжя.
Работы полно, как всегда, по городу. У нас неудовлетворительное состояние дорог в Крюковском районе, столько ям.
Очільник міста звернув увагу керівника шляхово-ремонтно-будівельного управління на необхідність у найближчий час розпочати ямковий ремонт автомобільних доріг Крюківського району. Вже наступного дня на вулицях Крюківської сторони з'явилась спецавтівка з установкою для проведення ямкового ремонту.
Ця установка дозволяє виконувати швидко якісно ямковий ремонт, не затрачуючи багато трудових ресурсів людей, тобто працює один оператор і водій. Установка працює з бітумною емульсією та кубовидним щебенем.
Сьогодні установка працює у Крюкові на вулиці Новосхідній. І, як запевняє головний інженер підприємства Олексій Загрулько, така машина за одну зміну дозволяє виконувати ямковий ремонт на кременчуцьких дорогах від 50 до 150 квадратних метрів. Паралельно із ямковим ремонтом працівники ШРБУ приступили і до відновлення дорожньої розмітки. Вже нанесено пішохідні переходи на вулицях Республіканській, Манагарова, Набережній лейтенанта Дніпрова. В Автозаводському районі Кременчука теж тривають ремонтні роботи із відновлення асфальтового покриття внутрішньоквартальних доріг. Вже виконано ямковий ремонт на вулицях Коцюбинського та Радянській. Сьогодні працівники ШРБУ відновлювали асфальтове покриття на Червоній Гірці. Після цього на черзі роботи в районі провулку Льва Толстого.
Крім цього, ще наше підприємство виконує роботи з ямкового ремонту на вулицях міста, виконані роботи за фінансування служби автомобільних доріг, це такі вулиці, як Київська, Московська, Українська. Також планується проводитися ремонт знову ж таки за фінансування служби автомобільних доріг. Це вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова, переулок Літературний, Артема, Гагаріна.
Ремонт кременчуцьких доріг має завершитися до початку осені. Таке завдання поставив перед ШРБУ міський голова Олег Бабаєв. Тож комунальники поспішають впоратись із завданням, адже часу залишилося не так і багато.
Проблему стихійних ринків у нашому місті обговорили сьогодні кременчуцькі посадовці з народним депутатом України Юрієм Шаповаловим. Боротьба з незаконною торгівлею є актуальною для всієї країни, тож і вирішувати її необхідно на державному рівні, переконаний нардеп. Подробиці зустрічі в матеріалі Вікторії Пальчик.
На виконання доручення міського голови Олега Бабаєва кременчуцькі можновладці шукають альтернативні шляхи у боротьбі з осередками стихійної торгівлі. Війна з порушниками триває вже не перший рік. Постійно проводяться спільні рейди. Втім, їх дієвість короткочасна. Прихильники так званих виставок продажу із землі кажуть – містове дороге.
А тим часом на організованих ринках існують пільгові умови для реалізації сільгосппродукції.
На каждом рынке есть у нас социальные места для тех людей, которые приезжают и продают свою продукцию. Для фермеров, для тех, кто вырастил что-то там у себя на приусадебном участке. Есть эти места, они абсолютно недорогие. Мало того, это даже обходится гораздо дешевле, чем торговать на улице. Но главное для нас важно, что там соблюдаются все санитарные нормы торговли этими продуктами питания.
На днях заходила керівник ринку Троїцький, теж ну, вона обеспокоєна тим, що люди торгують на водоканалі, а вона готова і запрошувала, неодноразово посилала туди адміністратора, вона пропонує їм: ідіть до мене навіть безкоштовно. Там немає таких баснословних ніяких цін. Якщо, каже, я й буду брати там за прибирання, це, ну, 20 копійок може. Така ж ситуація і на ринку Толока. Біля сказки у нас до сотні буває осіб, ми рахували колись. Там точно так же вони збирають гривню із трьох, наприклад, для того, щоб тільки і побудували і прилавки, для того, щоб вони там торгували.
Боротьба з несанкціонованою торгівлею повинна мати підґрунтя у правовому полі на загальнодержавному рівні. На сьогодні законодавство, захищаючи підприємців, заборонило ряду контролюючих служб проводити оперативні рейди. Тому кременчуцькі чиновники звернулися за допомогою до народного депутата Юрія Шаповалова.
Здоровье наших жителей – это первое и самое основное, на что мы обращаем внимание. Второе – это все-таки незаконная конкуренция, потому что есть предприниматели, которые платят все налоги, сборы, и недобросовестная конкуренция. Все те мероприятия, которые мы проводим сейчас, совместно и с милицией, и с налоговой инспекцией, они не дают никаких результатов, потому что законодательно все так сделано, что мы, ну, не можем это побороть. Мы просим у вас помощи все-таки рассмотреть вопрос со своими помощниками с тем, чтобы, может, внести изменения какие-то там, какие-то в закон про благоустрой, там можно с этой стороны подойти.
Тема вуличної торгівлі жива і болісна і характерна не тільки для Кременчука. По всій країні та ж сама ситуація, зазначає нардеп.
Прекрасно понимаем, что многие, кто там стихийно торгует, ну, часть из них, это те бабушки, которые самостоятельно там вырастили у себя в огороде, пришли и выставили. То есть, возможно, нам нужно, вот если у нас есть такие социальные места на рынках, возможно, эти социальные места, может быть, нужно законодательно закрепить. С моей точки зрения, тема актуальна. Я думаю, мы со своей группой юристов возьмем в разработку законопроекта или подзаконного акта к законопроекту, где все-таки было бы понятно о ликвидации стихийных рынков и, ну, скажем так, направление их, механизм направления в законное русло.
Недостатня кількість автостоянок та майданчиків для паркування залишається для Кременчука нагальною проблемою. Кількість приватного автотранспорту у місті постійно збільшується, що є показником росту рівня життя городян. Водночас у минулі роки, коли Кременчук розбудовувався, таку тенденцію, вочевидь, не врахували. Як відомо, на останньому пленарному засіданні депутати міськради затвердили положення про порядок зберігання транспорту. Однак нещодавній дзвінок до нашої редакції від мешканців будинку 6 у провулку Поштовому переконує, до повного порядку у цьому питанні іще далеко.
Сьогодні в мікрорайонах із щільною забудовою важко відшукати місце для облаштування великих стоянок для автотранспорту. Мешканці лаються на водіїв, які залишають свої автівки під вікнами та під'їздами будинків, лаються на відповідні органи, які мають контролювати та карати.
Ну, если мы не будем бороться, так вони ж нам и на голову сядут.
Ну, а как бороться?
Штрафовать нужно.
Это проблема номер один Украины. Украины. Это, говорит, скажите спасибо, что габариты подъездов не пускают это машины.
З одного боку є стаття закону, яка забороняє залишати транспорт у внутрішньоквартальних проїздах та влаштовувати постійні парковки на прибудинкових територіях. Але є інший закон, в якому виписано, що прибудинкова територія повинна бути обладнана так, аби задовольняти вимоги всіх мешканців. У нас так не облаштований жоден двір. Мешканці цього двору вирішили самотужки боротися із тим, що їм заважає вільно дихати. Пані Катерина мешкає в цьому будинку вже 50 років. 10 років тому за власний рахунок замовила ці дві бетонні клумби, аби загородити проїзд перед під'їздом. Проте і це не перешкода.
І вже що робиш, і каже, вона тобі дулю показує.
Вона це хто?
Ну, водитель. І стає. А що робити, я не знаю, що робити. От що, я вже думала завести, поїхати на ЖБ 2, такі взяти блоки там такі.
Ну, там же вот стоят, я смотрю, у вас два блока, и уже какие-то эти пни поставили.
Та, то ми прикатили, то ми прикатили.
Висушити білизну чи вигуляти дитину для господарів цього двору сьогодні дилема, як і відпочити вночі.
Машины стоят вот с той стороны, вот по дороге, на ночь, ночью. А фуры идут большие, и сигнализация срабатывает. И то ау, ау, ау. Ну, знаете, балкон, жара же открыто все это. И знаете, как бы днем вроде не ощущаешь, а ночью.
Крім несанкціонованих стоянок, красуються у дворах нашого міста і ось такі пейзажі.
Люди роблять ремонти у власних квартирах, а результати робіт виставляють під деревами у власних дворах. Цим вони порушують адмінкодекс, а ще псують естетичний вигляд території. Ось ці купи тут вже не один тиждень. Господарі не поспішають замовляти автівку в КТП 1628, аби вивезти. Проте вони повинні знати, що за це передбачається штраф.
Чому самим платити за вивіз великогабаритного сміття? Тому що позицію не закладено в тариф. І, як повідомили нам в управлінні благоустрою, все ж таки штрафують.
Нашими специалистами складено 29 протоколов про порушення правил благоустрою. Минимальные штрафы для жителей города, громадян, является 340 гривен и до 1700, а для юридических лиц 800, 850 и тоже 1700.
Такий ворох сміття залишили після себе комунальники, які робили в цьому під'їзді ремонт. Лежить вже тиждень, то з кого ж тоді нам брати приклад?
У таборі «Зоряний» нещодавно розпочалася друга зміна. На сьогодні у цьому дитячому закладі оздоровлення та відпочинку, що знаходиться у селищі Потоки поблизу Кременчука, перебувають 350 дітей. Причому приймають у Зоряному малечу з усієї області. Серед них 117 дітей пільгових категорій із різних районів Полтавщини і 53 кременчуцькі дитини, які потребують соціальної уваги та підтримки. Як учора у Зоряному відзначали День Нептуна, бачила наша знімальна група.
Комфортні спальні корпуси, п'ятиразове поживне харчування, свіже повітря, річка і безліч розважальних заходів. Все це отримує кожна дитина щодня упродовж всієї табірної зміни. До того ж, своїми враженнями діти мають можливість поділитися відразу і з батьками, і з друзями. Віднедавна у Зоряному налаштували Wi-Fi – зону вільного доступу до інтернету. Майже щодоби в соціальних мережах з'являються нові фотографії. На свято Нептуна зібралися всім табором і не пожалкували. Педколектив Зоряного цього року вирішив відійти від шаблонів і підготував незвичний сценарій. Крім традиційних казкових персонажів Нептуна, Водяного, русалок та чортів, малечу розважали, а коли й трохи лякали, ще й Баба Яга та Лісовик.
Ну, если вы видите, у нас позитива много, вот, поэтому дети, даже я, как говорится, не избежал этой участи, меня опять окунули, опять искупали, но с радостью. Вот, я думаю, детям всем нравится, поэтому, в общем-то, живем жизнью детей.
Дітям нова інтерпретація казки про Нептуна сподобалася, тим паче, що директора табору, вихователів та вожатих чорти на радість всім викупали. Та й взагалі життя у Зоряному – суцільний позитив. Один мінус – деяким дітям тиха година нагулятися заважає.
Мне здесь все нравится, кроме тихого часа, и нравится сам больше бублик. Кожного дня нас водять на річку. Вожаті та вихователі чудові. Тут весело, бо багато друзів. Мені нравятся наші дискотеки. Тут класні вожаті. Тут классная, классная дискотека. Приезжайте, звезды. Тут очень классные вожатые. Тут дуже класно. Тут вообще классно.
Завтра, за прогнозами синоптиків, у Кременчуці утримається малохмарна погода без опадів. Температура повітря вночі плюс 18-20, вдень до 28 градусів тепла. Телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте чим поділитися з усім містом. Номер на екрані. І дивіться наступний випуск Кременчуцьких новин завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Побачимося.